Умиротворений лягаю спочивати, бо лиш Ти, Господи, лиш Ти безпечний сон мені даруєш. Я лягаю, сплю і прокидаюся, бо Господь підтримує мене. Господній ангел береже всіх вірних, і він дає їм порятунок. Охороняй мене, як зіницю ока, сховай мене в тіні своїх крил. А щодо мене, я цілком ввіряюся тобі. Я хочу вічно жити в святім твоїм наметі і мати захист під твоїм крилом. За руку ти мене тримаєш, ведеш мене в житті, порадою втішаєш, а потім і до слави приведеш. Своє життя твоїм рукам ввіряю, о володарю, душі раба твого дай щастя. Ти, володарю наш, милосердний, добрий, любові сповнений до кожного, хто звернеться до тебе. Ти джерело всього, що я маю. Усе моє життя, як на долоні, бачиш ти. Мир тим, хто полюбив тебе.
Бог то скеля мого серця, то моя доля навіки. Коли лягатимеш спати, не матимеш страху, а коли заснеш, буде солодким твій сон. Адже Господь буде твоєю безпекою. Він тебе огорне милосердям і любов'ю. Він тебе наповнить добротою. Господь – частка моєї спадщини і моєї долі. Ти охороняєш мій життєвий шлях. Благословлятиму Господа, що став моїм порадником. Навіть уночі навчає мене моє серце. Я завжди маю Господа перед собою. Коли Він праворуч мене, я не захитаюсь. Тому радіє моє серце і веселиться мій дух. Навіть тіло моє безпечно спочиває. Ти даси мені пізнати дорогу життя. У присутності твоїй повнота радості. У твоїй правиці розкошування повіки. Хай мир і спокій, мов той місяць, будуть навіки. Тільки в Бозі заспокоюється моя душа, адже від нього моє спасіння. Лише Він моя скеля, моє спасіння і мій захист. Я ніколи не захитаюсь.
Лише в Бозі заспокоюється моя душа, адже на нього надія моя. Лише Він моя скеля, моє спасіння і мій захист. Я не захитаюсь. У Бозі моє спасіння і моя слава, скеля сили моєї і мій притулок у Бозі. Господь предобрий, справедливий, Він милосердний і співчутливий наш Господь. Господь піклується про простодушних. Коли я був беззахисний, Він врятував мене. Душе моя, спочинь, про тебе Бог подбає. Господь мій пастир, на зелених лугах Він дозволяє мені відпочивати. Біля тихих вод піклується про мене. Мою душу Він підкріпляє, провадить мене стежками правди заради свого імені. Добро і милосердя будуть супроводжувати мене в усі дні мого життя. Я перебуватиму в Господньому домі протягом багатьох днів. Бог захистить тебе від пастки і порятує з небезпек, розкриє крила над тобою, щоб прихисток під ними ти знайшов. Тебе оточить огорожею, чиє ім'я надійність.
Нічого не бійся уночі і не остерігайся вражих стріл удень. Не бійся ні біди вночі, ані смертельної хвороби ясним днем. Він ангелам звелить оберігати тебе, хоч де б ти був. І руки їхні враз тебе підхоплять, щоб ти спіткнутися не встиг об камінь. Не дасть він спіткнутися твоїй нозі, не задрімає той, хто тебе стереже, не дрімає і не спить охоронець Ізраїлю. Господь твій охоронець, Господь тінь твоя по твоїй правиці. Вдень сонце тебе не вразить, а вночі місяць. Господь стерегтиме тебе від усякого зла. Він оберігатиме твоє життя. Господь буде охороняти твій вхід і твій вихід віднині і повіки. Я серед ночі пам'ятаю Господа ім'я. Твій заповіт виконую охоче. Так сталося, бо я живу, бо настанов твоїх тримаюсь. Підхоплююся серед ночі я, щоб справедливим рішенням твоїм подяку скласти. О Господи, уся земля наповнена Твоєю щирою любов'ю.
Про тебе буду пам'ятати в спочивальні. Глухої ночі всі думки мої про тебе. Ти моя надійна поміч, у тіні крил твоїх я звеселів. Душею я завжди тягнусь до тебе, як руки твої праведні підтримують мене. Боже, до Тебе я взиваю день і ніч. Будь ласка, вислухай, про що Тебе благаю. Прислухайся, про милосердя я Тебе молю. Господь спостерігає за усіма, хто благоговіє перед Ним. Він дбатиме завжди про тих, хто покладається на милість Божу. О Господи, нехай Твоя постійна милість із нами буде, як ми й чекаємо на те. Господь то сонце і щит, від нього слава і честь. Душею чистим він дарує все. О, всемогутній Господи, хто вірить в Тебе, той і щастя має. Тобі відомо все. Коли сідаю я і коли встаю, думки мої читаєш ще до того, як вони мені відомі. Ти дбаєш про те, куди вирушаю я. Тобі відомі місця мого спочинку.
Як добре знаєш ти мої уподобання. До того, як із уст моїх слова злітають, вони тобі давно уже відомі. Довкола мене ти і спереду, й позаду, за мною стежиш, руку на плечі тримаєш. Немає іншого Бога, крім Господа. Немає іншої скелі, крім нашого Бога. Він сили зміцнює мої і в чистоті допомагає жити. Ти наш Бог, нехай твій добрий дух веде нас у прекрасний край. Господь піклується про всіх, хто його любить. Господь – це спадщина моя, мого життя – це чаша. Моє майбутнє у твоїх руках. Хто ж вірить в тебе, і щасливі будуть, навіки будуть втішені вони. Усіх благослови, хто ймення твоє любить, і щастя у тобі вони знайдуть. Ти праведних, о Господи, благословляєш, довкола них стаєш ти муром захисним. Моя ти сило, Господи, я тебе люблю. Господь то моя скеля, мій притулок і моя фортеця.
Мій Бог – моя фортеця, куди я ховаюсь. Він щит мій, ріг, який мене рятує. Він моя схованка в горах неприступних. Вповні довіряюсь я тобі, і моє серце радістю налите тим, що мені ти порятунок дав. Праведна любов твоя сягає вище неба, а вірність лине у захмарний світ. Блаженні ті, хто у Господнім храмі оселились, і Бога прославляють день у день. Благословенні ті, кому ти силу дав, шлях їхній до твого храму. Господь наш Бог, створив Він нас, тож ми належимо Йому, Його народ ми, вівці в Божім стаді. Господь предобрий, любов Його міцна навічно, вірність Його з роду в рід. Господь напоїть спраглу душу, голодну душу Він добром наситить. Усе, що діє Бог, то правильно і шляхетно. Ми можемо на всі Його накази покладатись. Великий мир у тих, хто люблять твій закон. Вони не спотикатимуться.
Адже лише я знаю наміри, які я маю щодо вас, говорить Господь. Наміри про ваш спокій, а не про лихо, аби забезпечити вас добробутом у майбутньому і надією. Мир залишаю вам. Мій мир я даю вам. Нехай перебуває у ваших серцях мир Христа. Бог миру нехай повністю освятить вас. Нехай ваш дух, душа і тіло бездоганно будуть збережені в цілості до приходу нашого Господа Ісуса Христа. Вірний той, хто покликав вас. Плід Духа, любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. Господь миру нехай завжди і усякими способами дасть вам мир. Тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його постановою, все сприяє до добра. Блаженні всі, що на нього покладаються. Господь зміцнив і захистив мене. Я буду вірити у нього. Господь прийшов мені на допомогу, отож моє серце радіє, і пісня прославлятиме Його.
Ти моя скеля, ти моя твердиня, отож в ім'я своє спрямовуй і веди. Господь мій оберіг. Ти, володарю, мій добрий, милосердний Бог, ти сповнений терпіння, вірності й любові. Поглянь на мене, яви до мене милість, слузі своєму сили дай. Дозволь мені побачити благополуччя обраних твоїх, Твого народу радощі мене також хай тішать. Дозволь радіти з того, що тобі належу. Боже, опікуйся мною, в тобі я шукав розради. Кажу я Господу, ти мій володар, благословення все моє від тебе. Господи, наш володарю, Твоє ім'я найчудовіше в цілому світі. Хто живе під покровом Всевишнього, той перебуватиме у тіні Всемогутнього і говорить Господеві: Ти мій притулок, моя твердиня, мій Бог, на якого покладаю надію. Він вбереже тебе від розставленої пастки і від згубної пошесті. Своїм оперенням він закриє тебе, тому під його крилами ти будеш у безпеці. Його істина – твій щит і зброя.
Ти не злякаєшся нічного страхіття, ні стріли, що пролітатиме вдень, ані чуми, що підкрадається в темряві, ні моровиці, що сіє смерть опівдні. Хоча б тисячі біля тебе падали, і навіть десятки тисяч праворуч від тебе, однак тебе не зачепить. Адже ти сказав: Господь мій притулок, Всевишнього зробив ти своєю фортецею. Тому тебе не спіткає жодне лихо, і нещастя не наблизиться до твого житла, адже своїм ангелам він накаже про тебе, аби берегли тебе на всіх твоїх дорогах. Вони на руках понесуть тебе, щоб ти не спіткнувся об камінь своєю ногою. Я ж, наче та зелена олива, яка зростає у Господнім храмі, навіки вічні довіряюся Його любові.